Загальновідомо, що об'єднана територіальна громада – це адміністративна територіальна одиниця в Україні, утворена в результаті добровільного об'єднання кількох суміжних територіальних громад, сіл, селищ або міст. І метою їх об'єднання є створення більш потужних та спроможних спільнот, здатних ефективно вирішувати місцеві питання різноманітного масштабу. Десять років тому ми, повіривши в свої сили і сповна довірившись один одному, на чолі з потужним керівником Іваном Миколайовичем Камінським об'єдналися у велику єдину територіальну громаду.
Ми об'єднали наші сили, ресурси та надію. І хоча попереду був невідомий нам шлях, який ми обрали разом, ми не помилилися. За цей час пророблена справді левова робота. До об'єднання в нашому селі не було вуличного освітлення. Після децентралізації об'єдналися, у нас з'явилось вуличне освітлення, відеоспостереження задля безпеки наших громадян. Ми поремонтували всі дороги. Частково зроблено капітальний ремонт, частково ямковий ремонт. На сьогодні наразі ведеться капітальний ремонт покрівлі багатоповерхових будинків. В нашому населеному пункті таких будинків тринадцять, десять із них поремонтовані покрівлі. Чотири із них зроблене утеплення. Зроблений капітальний ремонт каналізаційної системи як на території села, так і за її межами. Я маю на увазі від ка ен ес до полів фільтрації.
Приємно в селі те, що зробили також дороги. Це те, що, з чим ми стикаємося кожного дня, і воно є приємним для нас. В родині, в сім'ї є автівка, на якій ми їздимо, і селом. От, і це є приємно, коли дорожнє покриття, воно ну, гарне, нема тих ям, вибоїн. І навіть в дворі у нас тут зробили, поклали новий асфальт. Я спокійно можу з дітками вийти, погулятися, вони візьмуть ролики, навіть сам, саму меншу доньку беру, їй ще року немає, ставимо в ходунки і прямо на вулиці, і вона спокійно переміщається на них, гуляє. І ми задоволені цим. Це для нас приємно, що про нас дбають, про благоустрій.
І ми дуже задоволені керівництвом нашої громади.
У нас в кожному дворі стоять сміттєві баки, баки під пляшки. Сміття вивозиться постійно, одночасно, по графіку. Появилось вуличне світло, яке для села, для односельчан дуже плюсове і гарне, коли світиться село. Ми дуже благодарні нашій громаді, яка нам допомагає, яке дає нам послуги отакі всі. Перекривають дахи всі кругом. Це для односельчан великий плюс. Покос трави. В Степовому зараз коситься все. Бур'яни, амброзії, його немає. Дитячі майданчики одремонтовані, покрашені, зроблені для наших діточок. І коли вечором іде мама своєю дитиною гулять на майданчик, чує сміх, серце й тьохкає, тому що село живе.
Наш населений пункт, село Балівка, Балівський старостинський округ, також є частиною Слобожанської громади. У нас за ці роки почалися зміни. Щоб мати якесь уявлення про громаду, потрібно запитати, чи хоче людина жити в цій громаді. Наші жителі, вони не просто хочуть, їм подобається, тому що е, умови постійно змінюються, рух йде вперед. Покращення, воно відбувається кожного дня. Покращення і в освітленні, і в асфальтуванні. І нещодавно у нас був завершився грандіозний проект, який роками тягнув наші багатоквартирні будинки на вниз, тому що не було нормальної каналізаційної системи. Тобто не було нормального функціонування системи відведення стічних вод. Завдяки житлово-комунальній сфері Слобожанської селищної ради з'явилася сучасна фільтраційна система для стічних вод.
Після об'єднання з Слобожанською селищною радою у нас помінялося водопостачання, покрили дахи на багато, на багатоквартирних будинках. В садочку Івушка та в Старостаті зробили нове опалення. Повністю освітлили вулиці села Орільського. Торік зробили ямковий ремонт асфальтного покриття. Піклуючись про населення села Орільського, завдяки Слобожанській селищній раді поставили відеонагляд.
П'ять років тому наші села Олександрівка і Василівка отримали щасливий квіток, приєднавшись до самої потужної, самої кращої громади в Україні – Слобожанської громади. У нас в селі збудована нова каналізація з системою очистки і фільтрації. Будується будинок для внутрішньо переміщених осіб. Зроблено освітлення в селі Василівки, в селі Олександрівка, підтримуються дороги в належному стані. Створена бригада з благоустрою комунального підприємства «Господар», яка слідкує за чистотою і порядком в селі.
Зроблено відеонагляд за програмою «Безпечна громада». Ми дуже вдячні керівництву громади, депутатському корпусу за розвиток нашого Олександрівського старостинського округу.
Нас всіх об'єднує щоденна праця на зміцнення та розвиток нашої громади. Нехай процвітає наша Слобожанська громада, нехай в неї буде яскраве і щасливе майбутнє, а у нас з вами взаємна повага та довіра. Ми мусимо і будемо працювати далі на благо Слобожанської громади.